Цієї інформації ти не знайдеш ніде. Про це точно не розповідають на перших зустрічах з організатором або підрядниками. Але це ті витрати, які точно включать до бюджету, так само, як і витрати на основну команду для вашого весілля. Привіт всім, хто цікавиться весіллями і організацією весіль. Мене звати Тетяна Поз, і ви на каналі про весілля у різних куточках світу. Сьогодні розмова піде про приховані, або, як ми це називаємо, додаткові витрати на організацію весілля. Тож, щоб для вас це не було сюрпризом, пропоную переглянути це відео. Зараз буде інформація для тих, у кого весілля планується за містом, десь на виїзді, і це стосується будь-якої країни. Однією із статей прихованих витрат є трансфери або транспорт усіх, хто приймає участь у весіллі, починаючи з ваших гостей і закінчуючи кожнісіньким учасником команди, який приймає участь в організації вашого весілля. А кількість людей може сягати ста персон і більше. Побутові райдери. Так, вони є у всіх і кожного, окрім учасників і артистів, які приймають участь у весіллі десь декілька годин, не більше. Всі інші мають побутовий райдер. Звичайно, якщо людина працює на вашому весіллі з шостої ранку до дванадцятої ночі, до другої ночі, то обов'язково кожну людину потрібно нагодувати і забезпечити її водою протягом усього дня. Це буде додаткова витрата. Ми організовуємо гримерну кімнату, в якій забезпечуємо всі ці моменти, тому що, звичайно ж, ситі і задоволені люди працюють з великою радістю і набагато ефективніше. Наступна стаття витрат – це технічний райдер. Технічні райдери зазвичай можуть бути у колективів, які грають на живих інструментах і співають у мікрофон. І також, звичайно, у ваших зіркових гостей. До технічного райдеру входить певна кількість і якість світла, світлових приборів, які будуть у вашому залі, на вашій сцені, певна кількість звуку, додаткових технічних якихось обладнань і інструментів, а також людей, які за цим всім слідкують і обслуговують працю цієї всієї техніки. Без цього виступ буде неможливим. Оренда локації. У кожної локації зазвичай є якась своя певна вартість за оренду локації, території, якогось певного газона, залу і так далі. Вартість оренди локації буде залежати не тільки від фіксованої вартості за одну добу, а й, звичайно, від вихідних даних з вашого весілля, тобто від задач, які поставлені, від кількості днів монтажу, від кількості додаткових годин праці цієї локації під ваші монтажі чи демонтажі. Ви займаєте локацію не тільки в день весілля і в години, в які проводиться ваше весілля, а ще й в години, коли проводяться монтажі і демонтажі вашого технічного забезпечення і декору. Продовжуємо далі. Попереду ще п'ять пунктів, про які я раджу тобі знати вже зараз, тому не вимикай, продовжуй дивитися і залишай свої реакції, коментарі і, звичайно, тисни Кнопочку підписатися. Наступний пункт – це поселення, витрати на поселення. Це буде стосуватися ваших гостей і буде стосуватися підрядників, які з тої чи іншої причини не можуть покинути локацію і повинні переночувати. Наприклад, це техніки. Якщо ми говоримо про нинішній час і про те, що в нас існує комендантська година. Якщо ваше весілля закінчилося о дванадцятій або навіть о пів на дванадцяту, то люди не зможуть доїхати додому. І, звичайно ж, їм треба десь залишитися. Ви можете зробити поселення прямо на місці, на локації, якщо це можливо, або десь поблизу зняти якийсь готель для того, щоб люди могли залишитися на ночівлю. І також це стосується артистів або підрядників, які приїздять із інших міст або із-за кордону. Прибирання і вивіз сміття. Це стосується прибирання після якогось шоу, таких як, наприклад, паперова дискотека, про яку, я думаю, ви всі чули, бачили і знаєте, конфеті, якась піна, про все те, що може забруднити підлогу, стіни або газон у, на тій локації, яку ви забронювали. Тут, по-перше, треба отримати дозвіл на таке шоу і поцікавитися правилами і вартістю прибирання після цього. На деяких локаціях це ще додатково і вивіз сміття. В більшості це стосується локацій, які знаходяться за кордоном, але е, така стаття витрат може також бути. Час праці підрядників, який перевищує той час, який був обумовлений і зафіксований у договорах. Мається на увазі час роботи на монтажах, демонтажах, час роботи саме на вашому весіллі. Наприклад, ваше весілля по таймінгу мало бути закінчене о двадцять третій нуль нуль, але вам здалося цього недостатньо, ви хочете продовжувати гуляння, ви хочете продовжувати веселощі, і це без проблем може бути. Але кожен підрядник, який залишається і продовжує надавати вам свої послуги, буде виставляти якусь ціну там за годину роботи. Ви маєте розуміти, що додатково за це треба буде сплачувати. Наступний пункт – це корк-фі. Якщо ви не знаєте, що це, я вам розповім. Це відкорковування пляшок з алкоголем, які ви привезли власноручно. Тобто ви маєте таку опцію, може не у кожній локації, також запитуйте це. Ви можете купити алкоголь, той, який ви хотіли б пити, в тому, в тій кількості, в якій вам здається достатньо, привезти його на локацію, але кожна локація скаже, що в нас є така послуга, яка називається корк-фі. Тобто це не просто відкоркована пляшка, але й офіціант, який буде обслуговувати кожного вашого гостя і наливати йому цей алкоголь. Вартість на цю послугу кожна локація встановлює окремо, і вона залежить від міцності вашого алкоголю. Більш легкий алкоголь буде вартувати дешевше, а більш міцний алкоголь типу рому, віскі і інших напоїв буде вартувати дорожче. Текстиль, посуда, Прибори. Якщо на локації вас щось не задовольняє, не підходить по стилістиці, не підходить по тій картинці, яку б ви хотіли бачити на столах, ви маєте право взяти в оренду інший текстиль, скатертини, серветки, тарілки, ну, в принципі, все, що вам необхідно, але це також буде додаткова вартість. І останній пункт – це конверт ен зе, недоторканий запас або непередбачувані витрати, які можуть виникнути у процесі в день весілля. І ми точно будемо знати, що в нас є е, якась сума, щоб ці витрати покрити. А, наприклад, це може бути варіант, що щось зіпсували, текстиль зіпсували, бокал розбили, чи пошкодили якесь майно у локації, чи орендоване майно, за це треба заплатити, ми можемо взяти цей конверт і розрахуватися. Або хтось із гостей, або наречена, наречений щось забули в місті, а весілля за містом, то ми можемо зорганізувати трансфер, ми можемо придумати, як це доставити, все зробити так, щоб питання вирішувалось легко, непомітно, і щоб цими питаннями не займалися ні наречена, ні наречений, ні їх близькі люди, а займався організатор, маючи на це додаткові кошти. Тепер ви знайомі з такими собі неявними витратами, які є майже у кожному весіллі і складають, до речі, неабияку частину всього бюджету. Але ви маєте знати, що вони є дуже важливими і необхідними, як і кожнісінька дрібничка, яка може вважатися такою, але нести дуже велику вагу і створювати вау-ефект. І саме те відчуття після весілля, коли воно вже закінчилося, а вам хочеться пережити цей день ще раз. Нехай ваше планування буде легким, захоплюючим і обов'язково перетворить вашу мрію на реальність.